На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Готовий до нас долучитися Володимир Гуцул, член правління асоціації ОСББ міста Києва. Мої вітання, пане Володимире.
Я вас вітаю.
Ну, власне, давайте спробуємо розібратися, як в нинішніх умовах енергокризи, а це вже, власне, енергокриза повноцінна. Ми розуміємо, що Росія і далі буде атакувати енергосистему, і на певний час нам доведеться бути в нових енергетичних умовах. Що роблять і що можуть робити, готуючись до непростої зими, зокрема ОСББ?
Ну, ОСББ, можливо, підготувалися значно краще, ніж мешканці будинків, які обслуговуються ЖЕКами. Я вже знаю приклади ОСББ, які облаштовують пункти, можна сказати, обігріву, назвемо його так. Це в цих пунктах обігріву вже з літа встановлені буржуйки з дотриманням усіх протипожежних заходів, є закуплені генератори. Тобто ОСББ підготувалося як належно до цього періоду, до найважчого періоду в нашому житті і готові його пройти гідно з мінімальними втратами. Окрім цього, в ОСББ контролюють процес включення і виключення водопостачання, чи включення водопостачання, як було вчора, коли більшість киян опинилася без води. Але в будинкових чатах ОСББ завжди повідомляють, що працюємо над цим на зв'язку з водоканалом, воду включать о такій-то годині. Точно так само, як під час цих відключень в тих ОСББ, де вже було підключено опалення, воно було відсутнє, по-новому запускали це опалення в будинках ОСББ. Ну, наприклад, в нашому ОСББ опалення запустили вчора ввечері, повністю контролювали цей процес для того, щоб процес запуску опалення пройшов належно. Ну і інформацією обмінюються в будинкових чатах представники ОСББ, як кожному індивідуально виживати в цих умовах. Ну, з таких якби розповсюджених варіантів я б назвав це зробити якнайбільший запас води для того, щоб він у вас був на всякий випадок, зарядити всі свої павербанки. Зараз в кіосках чи в магазинах, де продають телефонні аксесуари продаються LED-світильники на пауербанках. Тобто не обов'язково вам сидіти при свічках. До речі, я особисто випробував варіант з такими світильниками, LED-світильниками на пауербанках. Вони значно більше дають світла, ніж звичайна свічка. І цього світильника вистачає, ну, буквально там на 5-6 годин, а то й більше. І навіть освітлення регулюється. Ще такий варіант, якщо у вас електроплити і у вас немає можливості підігріти собі якусь їду, є такі мінімальні газові плити, де ви просто можете підігріти м'ясні консерви, тобто запастися м'ясними рибними консервами, і ви ці м'ясні консерви можете просто підігріти. На цій міні-газовій плиті ви їсти зварити не зможете, але зробити собі таку гарячу вечерю чи обід ви зможете. Звичайно, в ситуації, коли немає світла, більше щастить тим, у кого є стаціонарні газові плити, тобто є централізоване постачання газу. Ви не залежите від електрики, і, в принципі, є різні варіанти в інтернеті, де розповідається про те, як у кого є централізоване газопостачання, можна зігріватися в умовах відсутності тепла і газу. Ну і в кого є індивідуальне газове опалення, тому теж більше пощастило, ніж тим, хто залежить від централізованого опалення, бо ваш газовий котел може працювати дійсно в такому автономному режимі. Ще є варіанти, це продаються в акумуляторні станції з великим об'ємом, тобто ці акумуляторні станції дадуть вам можливість спокійно проходити отакі відключення світла, і мінімальна кількість вашої побутової техніки може працювати. Звичайно, не електрочайники, не посудомийки чи бойлери, але холодильник, світло, якесь мінімальне електропостачання ви собі можете на якийсь короткий час зможете забезпечити. Якщо перейти від багатоквартирних будинків, ще одне застереження щодо газових балонів у квартирах. Я вже спостерігав за тим, як люди заносять газові балони до себе в квартирі. Ви повинні пам'ятати, що це дуже такий варіант небезпечний. Я з своєї журналістської практики пам'ятаю, як ми робили репортаж з Харкова, де газовий балон, коли власник квартири зарядив на всі 100% великий газовий балон на 50 літрів, а заправляти можна тільки 40 літрів. І він заносив цей балон з морозу у тепле приміщення. Ви повинні знати, що коли ви з морозу заносите повний газовий балон в тепле приміщення, газ має можливість розширюватися. От для того і заправляється він на 20% менше, що газ при розширенні заповнює ці 20%. Так от, власник цієї квартири про це не знав, і в результаті загинула вся його сім'я, оскільки балон вибухнув і досить потужно, на жаль, сім'я ця постраждала. Тобто ви повинні знати, яка небезпека є з газом, бо найменший витік цього газу, якщо навіть не справлений вентиль у вашому газовому балоні, він так само газ при найменшому включенні світла чи будь-якої енергії, від якої може загорітися цей балон, він просто може вибухнути. Тобто будьте дуже обачними, прочитайте перед тим, як заносити газовий балон у квартиру, прочитайте в інтернеті, як ним користуватися, що можна робити, а що не можна.
Пане Володимире, я просто вражена, ви просто пройшлися по всіх тих запитаннях, які я приготувала. Відчувається, напевно, те, що ви так само журналіст, так само от колега, і тому дуже системно на все відповіли. На додачу все ж таки запитаю, що ще от газові балони ви згадали, які ще застереження, чого не варто робити? Тобто ясно, що зараз люди включать максимально креативність свою, щоб пройти цей непростий період. І ця креативність іноді може бути, що називається, во вред. Чи є якісь ще важливі застереження, чого не варто робити? Або, наприклад, зважаючи на стабілізаційні оці відключення, як максимально захистити там свою техніку, щоб не пошкодили її під час такої нестабільної роботи?
Дивіться, щодо таких застережень, я б радив усім в цей період не сідати в ліфт. Наприклад, в нашому ОСББ ми кругом вивісили оголошення про те, що бажано в цей період не користуватися ліфтом, тому що ви можете надовго там застряти і навряд чи дуже швидко приїде бригада і вас звідти визволить.
Угу.
Щодо побутової техніки, навіть в моїх рідних, знайомих, друзів у багатьох почала ламатися техніка через ось такі раптові відключення. Тобто ваш комп'ютер може постраждати, ваша дуже ніжна побутова техніка. Є такий перевірений часом засіб, як безперебійник. Тобто, як для того, щоб ваша техніка не ламалася, краще його мати. Він зараз масово, до речі, продається в інтернеті, ви досить легко можете його знайти і поставити його між своєю дорогою побутовою технікою і розеткою, і він вас збереже від цих раптових відключень, дасть можливість вам буквально там на 5-10 хвилин продовжити роботу на вашому комп'ютері, продовжити роботу вашого телевізора, холодильника, електроплити і так далі. Тобто, от це я б всім радив зробити, тому що у себе я це зробив.
Те, що називається стабілізатор, правильно? Угу. Пане Володимире, ще встигну запитати, в асоціацію, напевно, входять і ОСББ, будинки, які, власне, постраждали від російських атак. На прикладі Київщини ми бачимо, що ну, далеко не всюди вдалося не те, що відновити до зими за це літо, а навіть законсервувати, щоб хоча б під час зими, власне, не було ще більше руйнувань і так вже зруйнованої будівлі. Що можете сказати про те, як от, власне, відбувається от відновлення тих постраждалих від російських атак будинків? Ну, чи що вдалося зробити за це літо, щоб мінімізувати погані наслідки?
Ну, я можу говорити тільки за Київ і ті ОСББ, які постраждали, тобто ті ОСББ, які входять до асоціації міста Києва, там здебільшого постраждали тільки вікна.
Угу.
І коштом міської адміністрації ці вікна були в переважній більшості замінені.
Угу.
Про такі значні руйнування чи значну шкоду, яку завдав нам ворог, я тільки знаю про будинки, які в Святошино, здається, там міська влада будинки не зносила, а взялася їх повністю ремонтувати. Мешканці були повністю відселені. Ну, процес, наскільки мені відомо, ще йде, ще не закінчився, тобто, але і не призупинявся.
Можливо, ви б дали якісь поради?
Я ще можу...
Так.
Я, в принципі, можу ще з власного досвіду, оскільки в своїх програмах і як член асоціації, як журналіст розповідаю не тільки про багатоквартирні будинки, і про індивідуальні.
Угу.
Ну і, в принципі, якщо це власникам індивідуальних будинків або дачних може знадобитися, можу і про це сказати.
Звісно, цікаво, безумовно.
Так. Ну, хотів би навіть сказати, що поради власникам індивідуальних будинків, я думаю, що вони вже всі добре підготувалися, але є така порада для тих, хто, можливо, з якихось причин ще не придбав генератори. От вже є практика застосування різних генераторів. Так ось ті, хто купив бензино-газові генератори, дуже ними задоволені, оскільки генератор споживає дуже багато бензину, і він, в принципі, коштує дорого. Кажуть, що газове використання генераторів значно дешевше. Отакий варіант. Потім ще дуже задоволені ті, хто свого часу встановив сонячні електростанції, вітрові електростанції зробив, тобто не пошкодував своїх грошей, і в них тепер особливих проблем з освітленням, з електрикою немає, оскільки якщо немає достатньо сонця, то є достатньо вітру, і вони заряджають їхні акумулятори. Коли світла немає, будинок працює на акумуляторі, так само, як і на цих акумуляторах працюють їхні газові котли, які допомагають газовому котлу за відсутності електрики функціонувати. Запасливі люди зробили навіть, відновили традиційні грубки, звичайні, опалюють їх дровами. Тобто навіть зробили звичайні колонки, які не залежать від електрики, тобто ви можете воду качати незалежно від того, є електрика чи немає.
Пане Володимире, у нас тут є питання з нашого чату, власне, від наших глядачів, просто зараз вони цікавляться під час нашого ефіру, чи безпечно в підвалах багатоповерхівок встановлювати буржуйки?
Тобто, ось такі... Так, прошу. В принципі, з дотриманням усіх санітарних норм абсолютно безпечно, якщо ви продумали це питання і дим виводите не під вікна одного з мешканців, а в сторону для того, щоб люди на верхніх поверхах не страждали від цього диму.
Угу.
В принципі, цей варіант розглядається не як і буржуйка розглядається, що ви там будете довго сидіти. Буржуйка гріє тільки коли ви стоїте біля неї. Дим виводиться з цього приміщення, це, як правило, підвал. І там, в принципі, абсолютно нічого такого, що могло б зашкодити комунікаціям будинку. Тобто, ну, ви розумні люди, і перед тим, як щось робити, ви спочатку, якщо щось не знаєте, то радитеся з тими, хто вже пройшов цей шлях.
Угу.
В принципі, асоціація ОСББ спілкуються члени асоціації між собою, голови правління між собою, і якщо комусь щось не зрозуміло, то він і запитає в того, хто вже встановив, вже випробував на практиці цю буржуйку. Тому тут ніяких таких питань не виникає, тим більше, що ОСББ зацікавлені в тому, щоб безпека співвласників була на першому місці і нічого їм не загрожувало.
Застережень нема. Угу. Я вам дякую надзвичайно за те, що долучилися до нашого марафону. Надзвичайно корисні поради в нинішніх умовах так взагалі. Володимир Гуцул, член правління асоціації ОСББ міста Києва, включався до нас у наш марафон.